Всім привіт! Сьогодні буду готувати шубу, моє любиме блюдо. Зварила картоплю, моркву, бурячок гарний великий, такого оселедця розібрала вже і цибульку розрізала навпіл. Зараз буду готувати. Кришила дрібненько і трошки я оцтом, щоб смачніше було. Картоплю натираю на крупну тертку. Все натерла, оселедець порізала і буду збирати. Отаку беру тарілочку я. Сюди на низ я трошки картоплі. Трошки підсолю, поперчу і майонезом. А тепер оселедець викладаю. Трошки майонезу. А тепер трошки цибулею зверху. Замаринована цибуля. А слідуючим шаром в мене буде йти морква. Отак вилочкою гарненько все розкладаю. Майонез. Дійшла черга й до буряка. Бурячка так гарненько накладаю, бо люблю. Ну і майонезом. Щедро так намастю, щоб було смачно. Така в мене вийшла шуба. Тепер поставлю в холодильник, хай настоїться і будемо смакувати. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!